Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На заході України співробітники Т Ц К перевіряють людей не за реєстром, а за списками хабарів, що заплатили, розповів політолог Сергій Гайдай. Я приїжджаю до Західної України, мені кажуть: слухай, у нас усі знають розцінки. Більше того, коли ТЦКшники підходять до якоїсь людини, вони запитують прізвище, потім дістають листочок, а є заплатив. Це не секрет, це не якесь російське ІПСО, вибачте, розповів Гайдай. В Т Ц К наразі залишили без відповіді дані звинувачення.
Я приїжджаю на Західну Україну, і мені кажуть: слухай, у нас всі знають розцінки. Більш того, щоб ти розумів, коли ТЦКшники підходять до якоїсь людини, вони питають прізвище. Далі вони достають листочка, а є, заплатив. Це, це не секрет, це не російське ІПСО, вибачте. Коли мені, як спеціалісту все ж таки в пропаганді, кажуть, знаєш, от всі всі сюжети про Т Ц К, все це, це російське ІПСО. Я кажу, ви не розумієте. Російське ІПСО зробило так, щоб всі ТЦКшники це робили, щоб вони знімали сюжети? Ні. Це, вибачте, наші ТЦКшники їм поставляють контент, а вони раді.
Да, да.